Відбулася сесія Бродівської міської ради, де на порядку денному розглянули чимало важливих питань. Докладніше у сюжеті. Після звучання державного гімну України та хвилини мовчання за полеглими у війні з Росією розпочали роботу з депутатських запитів і звернень. Депутат Алла Доленко звернулася щодо організації перекриття транспортного руху поліцією на час хвилини мовчання. Внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування, передали на баланс відділу освіти основні засоби, внесли зміни у положення про мистецьку премію імені Світлани Антонишин, внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування. В межах фінансового ресурсу програми буде облаштовано стіну надії, присвячено зниклим безвісти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.